Великий всім привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні я хочу запропонувати вам зв'язати зі мною ось такий чарівний візеруночок. Візеруночок він не важкий, але він дуже ефектно виглядає. Так, потрібна невеличка концентрація для того, щоб не збитися в оцих, е, е, як правильно сказати, щоб не збитися, через скільки рядочків потрібно робити ось цей, ось ці маніпуляції або перехрещення. Але він дуже ефектно виглядає, дуже гарно. На різній пряжі він виглядає по-різному. Даним візерунком я в'язала гольфи, і в чорній ниточці він виглядає також дуже виграшно. Будь-яку пряжу, яку б ви не взяли по кольору, по товщині, кожен візерунок буде виглядати по-різному. Тому ось такий чудовий візеруночок, він трошечки такий, бачите, як випуклий, так, але, ну, я думаю, це до прання, після прання він розрівняється і буде зовсім-зовсім виглядати по-іншому. Ну, якщо можна розтягнути, то ну, ось я розтягну його трохи, так, і він буде виглядати ось так. Ну, це, ну, це на мою думку, а там я не знаю, я, для чого ви саме будете його використовувати. Цей візерунок також доволі універсальний, будь-яке ваше натхнення, будь-яка ваша фантазія, можна зробити чудову річ. Можна зробити панель, додати тут ще де якийсь, ну, наприклад, я не знаю, якусь ажурну доріжку, і буде зовсім виглядати візерунок по, по, по-іншому. Тому я запрошую вас до перегляду. Схему, як завжди, я залишу в спільноті. Тому, кому цікаво, зберігайте схему, дивіться майстер-клас, в'яжіть разом зі мною. І давайте почнемо в'язати цей чудовий-чудовий малюночок. Так, давайте приступимо до в'язання. Я набрала петлі, я зробила заготовочки для того, щоб не затримувати ваш час і щоб мені не мотиляти багато-багато тут ниточкою і спицями в кадрі. Тобто для, для зразка цього візерунку я набрала тридцять чотири петлі. По, по рапорту, по схемі можна помітити, що їх п'ятнадцять, але я додала ще по одній лицевій петлі збоку, для того, щоб, ну, кромочна петля була трохи, Ну, так можна сказати, виразніша, і в майбутньому, щоб мені не склалося труднощів для, для зшивання, ну, в майбутньому для зшивання петель. Отут стіночок, так, тому що це буде в майбутньому плед такий із різних-різних візерунків, які я вам тут не знімаю майстер-клас класів. Так, і рапорт візерунку складає п'ятнадцять петель і дев'ять рядів. Тому давайте почнемо. Я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунку і будемо за вами зустрічатися уже в кожному лицьовому ряду. І так, давайте приступимо. В моєму випадку я знімаю кромочну і пров'язую лицьову. Якщо вам буде цікаво і зручно, ви можете цю лицьову залишити в схемі, просто домалювавши її. Так як мені, ну, мені зручно, я знаю, що в мене тут по дві петельки лишніх, ніж по схемі. І так, поїхали. Я зняла свої петлі і в'яжемо одна виворітна. Далі в нас іде дві лицьові. Остання петля лицьова. Ми першу знімаємо, ми запускаємо її за роботою, останню лицьову перед роботою. Ось так. Пров'язуємо перехрещення. Ну, таке, бачите, воно невеличке перехрещення. Далі, йдемо далі. Дві виворітних. Так, дві виворітних. Далі шість лицьових, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі виворітна. Далі знову ми робимо петлю, одну лицьову петлю ми знімаємо за роботою, втору петлю перед роботою. Ось так, пров'язуємо. Далі йде в нас виворітна. Ось і все. Ось такий рапорт візерунку. Я пров'язую інший, іншу частину свого в'язання, тобто в мене йде тут, тут два рапорти візерунку, тому я їх пров'язую разом з вами зараз. Так, дві, потім йде у нас шість, три, чотири, п'ять, шість, виворітна, Так, дві виворітних. Далі. Ось, ось тут в мене, ну тут, так як у мене тут дві петлі, тому у нас виходить, що ось ці дві виворітні, які повинні бути попереду, у нас ідуть і в іншому рапорті, тобто вони повторюються. Так. Дві, дві петлі ось так, виворітна, лицьова і кромочна. Так, все, пров'язуємо по виворітну сторону по малюнку і зустрічаємося з вами в третьому лицьовому ряду. І так, ми з вами зустрілися в третьому лицьовому ряду. В третьому лицьовому ряду, окрім того, що ми будемо робити перехрещення оцих двох петель, також ми будемо робити перехрещення оцих трьох лицьових петель, тобто робити косичку. І так, пров'язуємо в моєму випадку кромочна лицьова, далі по схемі виворітна. Далі ми робимо перехрещення двох лицьових петель між собою. Ось так. Далі ми в'яжемо дві виворітних. І тепер, що ми з вами в'яжемо? Що ми з вами точніше робимо? Оці три останні петлі. Трошки не, не, неправильно я вам я написала визначення, але ми три останні петлі, вони будуть у нас не за роботою, а перед роботою. Тобто перехрещення у нас буде ось так вправо, ось таким чином. Ось так. Можливо, там і не, трошки не, невірно намалювала, але я проговорюю, що воно буде у нас йти три, перехрещ... три петлі перехре... перехрещуємо з вами вправо. Так, перші три за роботою, останні три перед роботою. Ось так. Три, один, два, три. Далі виворітна. Далі у нас іде дві лицеві. Ми знову їх перехрещуємо. Тобто ці дві петельки ми перехрещуємо в кожному лицевому ряду. А ось тут у нас буде трошки змінюватися візеруночок. Так, далі дві виворітних.
Все. Тобто одна по схемі, одна виворітна. Ось так виглядає один рапорт візерунку. Я зараз пров'яжу іншу сторону свого візерунку, пров'яжу виворітний ряд і до вас підключуся, ви пров'язуєте виворітний, або оскільки ви в'яжете рапортів цього візерунку, і зустрічаємося з вами в п'ятому лицьовому ряду. Працюємо. І так, ми підійшли з вами до п'ятого лицевого ряду. В моєму випадку я знімаю кромкову, лицьову. Так, далі в'яжемо по візерунку. Зараз я трохи ниточку відмотаю, бо незручно. Так, далі в'яжемо виворітна. Дві лицеві у нас ідуть, ми робимо перехрещення. Далі дві виворітних. В цьому ряду ми в'яжемо, в принципі, без змін шість лицьових. Ми в'яжемо без змін, тому що ми підготовуємо наш, нашу косичку до певних маніпуляцій. Так, далі у нас ідуть лицьові. Повертаємо, так, і одна виворітна. Все. В'яжемо по виворітну сторону по малюнку і зустрічаємося з вами в сьомому лицьовому ряду. Так, ми дійшли з вами до сьомого лицьового ряду і пров'язуємо наступним чином. В моєму випадку кромкова, лицьова. Далі в'яжемо по схемі виворітна, дві петлі ми робимо перехрещення, тобто у нас виходить з боку ось така косичка з лицьових петель. Вона дуже ефектно виглядає і дуже, дуже-дуже гарно вона виглядає. Так, далі дві виворітних. І тут підходимо до моменту самого найсмачнішого в цьому візерунку. Мені цей візерунок дуже подобається, тому давайте почнемо. Лицьова. Дві разом ми в'яжемо з наклоном вправо. Ось так.
Так, ну, в принципі, нічого суттєвого. Робимо два накида. Далі ми пров'язуємо дві з наклоном вліво, дві лицьових разом з наклоном вліво. Далі ми в'яжемо лицьова, виворітна. Далі ми робимо перехрещення двох лицьових петель, тобто одна перед роботою, друга інша за роботою. Далі я в'яжу виворітну. Так? Пров'язую з вами наступний рапорт довжини свого візерунку і покажу, як ми будемо пров'язувати цей, ці накиди на виворітній стороні. Тобто, якщо ми будемо робити, щоб там були дирочки, звичайно, трошки збила, звичайно, воно буде виглядати, ну, хочу сказати, не дуже, тому що мені сподобалось так, як я, я робила, і доволі непоганий виходить ефект, мені дуже-дуже подобається. Тому ось так, дов'язую я до кінця. І зараз будемо з вами в'язати виворітну сторону. Так, ось так. Так, я дійшла до кінця, повертаю, трошки тут гупаю спицями, але по-іншому ну ніяк я не можу. Так, тепер з вами в'яжемо виворітну сторону. В моєму випадку це кромка виворітна. Так, як бачимо петлі, так ми їх і пров'язуємо. Нічого ми тут не змінюємо, не, ніде нічого. Ось. Ми підійшли до моменту, там, де у нас іде два накиди. Що ми з вами робимо? Ми з вами запускаємо спицю ось так. Ось у нас іде ниточка. Ось так, притримуємо, ось, і пров'язуємо. Господи. Тобто ось так. Ось, бачите? Ми запускаємо спицю ось ось сюди. Ось, і пров'язуємо виворітну. Ось. Вона і не схрещена виходить, а з іншого боку вона виходить щільна лицьова петелька. Далі ми робимо те саме, тобто у нас ж два накиду. Ось так. Бачите?
Ось, запускаємо ниточку, спицю в ниточку і пров'язуємо виворітно. Ось таким чином у нас виходить. Зараз я дойду до моменту ще двох накидів і покажу вам іще раз, щоб вам було ще більш зрозуміло. Далі всі інші петлі, які в мене є на спицях, я в'яжу по візерунку. Якщо ви в'яжете тільки один рапорт, то тоді добре, чекайте, зараз я дойду до лицевої сторони. Це буде останній ряд в лицевій стороні. І, і будемо завершувати візерунок. Так, дивіться, ми підійшли до ось цього моменту з накидами. Ось вони, один, ось інший. Тепер, що ми з вами робимо? Ми трошечки, для того, щоб нам було більш зручніше, ми, по-перше, розділяємо ці накиди, щоб вони нам не заважали. Так? І запускаємо спицю. Ось цей наш накид, ось він. Так. Тут і ниточка мішає. Ось цей наш накид. Ось. Ось ось так. Ось беремо ниточку і пров'язуємо перший. Інший накид ми робимо точно так само. Так, зараз другий. Ось. І в'яжемо далі по візерунку. Ну, це якщо у вас та, така ж кількість петель, як і в мене. Якщо ні, то, звичайно, ви чекаєте наступного лицьового ряду. Так, ось, все. Ми з вами пров'язали. І ось що у нас виходить. Бачите? Воно і петельки ці лицьові, вони не схрещені, їх доволі досить чітко видно. І, ну, все дуже добре виглядає. Так, їдемо далі. Ми пров'язуємо, ну, я пров'язую в моєму випадку кромка. Лицьова – це останній лицьовий ряд. В'яжемо виворітно. Знову робимо перехрещення петель. Ось так. Так є. Далі виворіт, дві виворітні. І в'яжемо наступним чином. У нас іде, ідуть дві лицьові. Ось, бачите, ми їх розвертаємо і пров'язуємо разом вправо. Ось так. Далі робимо накид. Далі у нас ідуть дві лицьові, накид, дві разом, виворітна, дві лицьові перехрещені, ось, ось так, і виворітна. Все, наш рапорт візерунку завершений. Для того, щоб вив'язувати висоту, я пров'язую після виворітного рядочку, я роблю так, пров'язую чотири ряда без змін, ось тут, так, тобто, давайте я пров'яжу і підійду до того моменту, коли я буду робити перехрещення, я покажу, скільки петель я пров'язала, і покажу, як перейти далі на наступний проміжок ось цього, тобто на перехрещення і ось цей момент. Тому е, чекайте, зараз я підключусь. І так, дивіться, я поставила е, ну, маркер для того, щоб можна було подивитися, через скільки рядів я роблю перехрещення. Тобто один, два, три, чотири. Після останнього виворітного ряду, тобто я пров'язала ось цей ряд, зробила накид, так, і пров'язала виворітний. Далі я пров'язую чотири ряди без змін, тобто я роблю перехрещення тільки в ось цій косичці. Тобто тут, в незалежності, який ряд, де ось тут робляться перехрещення, або тут по схемі, тут робиться в кожному лицьовому перехрещенні. У нас виходить ось така косичка. Я пров'язую чотири ряди без змін і далі пров'язую наступним чином. Кромка лицьова, це в моєму випадку, далі по схемі виворітна, перехрещення лицьових петель, ось так. Далі виворітна. Це я дві виворітних, тобто я вибачаюсь, я вам показую те, що ви можете через чотири ряди зробити ось таке перехрещення і повторювати цей рапорт візерунку. Тобто через, після останнього рядка в схемі ви пров'язуєте виворітну, потім один, два, три, чотири ряди без змін, тобто виворітну сторону, так? чотири рядочки без змін, і знову ви робите перехрещення, і у вас візерунок починає повторюватися по рапорту. Тобто ви робите перехрещення ось так, все. І далі ви в'яжете вже все по схемі, по тому, як воно виглядає в схемі. Схему я, звичайно, перемалюю, залишу в, в спільноті. Так, далі виворітна, потім перехрещення лицьових петель, лицьових петель, і далі у нас іде виворітна. Все, ось так, ось таким чином. Зараз я зніму маркерочок, щоб він вам не заважав. Ось таким чином у нас виходить повторювання, вже йде повторення, тобто ми зробили перехрещення, виворітна, рахуємо, скільки нам потрібно до візерунку з накидами, і все, і пров'язуємо з вами далі. Повний візерунок ви можете побачити на початку відео, як він виглядає, а на цьому я буду завершувати. Я залишу схему в спільноті для того, щоб кому зручно в'язати по схемам, зміг собі зберегти і роздрукувати. Також я продублюю його в скарбниці в Телеграмі. І якось так. Це відео було знято в рамках спільного проєкту «Візерунки ЮА», який створила Тамара Новікова. Дякую їй за чарівний пендель, за те, що вона дала змогу надихнутися на створення майстер-класів, на зйомку. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, пальчики догори, пишіть будь-які коментарі. Якщо ви не підписані, обов'язково підписуйтесь, активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступний вихід відео або відео майстер-класів. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою. На цьому я з вами буду прощатися. До нових зустрічей. Усім па-па!